Нарешті з'явилися акумулятори Procraft Turbo в наявності вісімсот сорок гривень. За таку ціну це один взагалі найкращий акумулятор, що можна зробити за такі гроші, і який відпрацьовує себе на всі сто відсотків і буде виконувати роботу не один рік. І також ось новиночка є, повітряна акумуляторна дуйка. Дує дуже сильно. Потужна. Є отака ще функція, дуже прикольно зроблено. Зараз поставимо телефон. Можна не тільки дути, можна зняти оту насадку, поставити ось цю і використовувати для надування е, повітряних матрасів, лодок надувних також. Є дві насадки, можна надути, і коли вже е, здуваєте, то, наприклад, якийсь надувний басейн чи лодку можна поставити ось з цієї сторони також цю насадку і витягнути все повітря, зробити такий безвакуумний е, предмет, тобто той же е, матрас чи лодку, витягнути все повітря, щоб максимально е, місця менше займало. Ось така компактна, прикольна. Дуже добре, що з'явилася у них ця новинка. Дійсно комусь дуже буде корисною річчю.